Вітаю, друзі! Сьогодні 22 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Один із європейських лідерів виступив проти Дональда Трампа, і заява його доволі однозначна. Ми самі, каже, будемо розбиратися із своєю зовнішньою політикою і чи товаришувати нам з Китаєм, чи ні. Окремі європейці також сказали про те, що готові збивати літаки Путіна, які порушують їхній повітряний простір, і також без Сполучених Штатів Америки. Трамп тим часом зустрівся з Ілоном Маском, вони люб'язно поспілкувалися, потисли один одному руки. Чи означає це, що Ілон Маск повертається, поки що не зрозуміло, а Кім Чен Ин, схоже, має бажання також поюзати Дональда Трампа, як то зробив і Путін під час зустрічі в Анкориджі. Кім мав уже таку нагоду, зустрічався із Трампом під час першої каденції, але ну чому б не повторити. Тому, друзі, зараз давайте спробуємо розібратися із цими анонсами більш детально. Відтак пропоную вам підписатися, коментувати і, звісно, поширювати відео своїм знайомим та розміщувати посилання у своїх соціальних мережах. Розпочну із не дуже приємної статистики, але є і приємна. Неприємна, звісно, коли прилітає по нас, я маю на увазі удари, знову вночі були. Більш приємніша інформація, коли ми чуємо про такі ураження на території Росії. Минулої ночі Росія атакувала дронами низку регіонів України. Загалом прилетіло по Україні близько 140 безпілотників, 136 нам вдалося погасити ребами або збити. У Київській області наслідки атаки БПЛА зафіксовані у 4 районах. Поранено одного чоловіка. У Сумах два удари припали на промислові об'єкти, ще один по навчальному закладу. Внаслідок атаки постраждав охоронець підприємства. А в Запоріжжі внаслідок удару кабами пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та промисловості. На жаль, наразі відомо про 3 загиблих. Мінвбивство Російської Федерації заявило, що є жертви і серед їхнього населення. Говорять про 2 і 15 постраждалих. Не часто чуємо ми таку статистику. Ну і, зокрема, кажуть, що були удари по курортній зоні Криму. І за версією відомства, атака відбулася вчора ввечері 21 вересня, ну принаймні місцеві пабліки про це активно писали. Внаслідок удару постраждали об'єкти у селищі Форос, у тому числі будівля, школи та інфраструктура одноіменного санаторію, який був зачинений чомусь. Що там відбулося, ми ще будемо з'ясовувати. Але росіяни кажуть, що цей об'єкт не мав жодного відношення до військової галузі. Також Мінвбивство повідомило про те, що засоби ППО перехопили і знищили 114 українських безпілотників над територією Російської Федерації. У Краснодарському краї горіла електропідстанція, у Білгороді безпілотник вибухнув біля будівлі міськадміністрації, у Слов'янську на Кубані в квартирі знайшли розгінний блок, але не нашої, друзі, ракети, а російської. По 25 безпілотників нібито збили над Ростовською областю і Краснодарським краєм.
19 над Білгородською областю, 13 над Астраханською, 7 над Брянською, по 3 над Ярославською і Волгоградською, по одному над Курською і Воронезькою областями на болотах. Крім того, 10 дронів нібито збили над тимчасово окупованим Кримом, 5 над акваторією Азовського моря і 2 над акваторією Чорного. І видання Wall Street Journal пише про те, що Росія змінює тактику і зараз намагається перервати логістику Збройних сил України. Власне, це саме намагаємося робити і ми. Росіяни тепер б'ють по дорогах і будь-якому транспорту, застосовують для цього дрони на оптоволокні, які вразити ребами неможливо. Але все ж таки намагаються наші воїни ЗСУ якось виходити із положення. І як пише видання, росіяни помітно вдосконалили застосування безпілотників. Тепер удари по дорогах і колонах здійснюються не епізодично, а системно. Постачання стає дуже важким. Саме тому, друзі, я вас прошу про збір на автомобіль для 155-ї окремої механізованої бригади, яка нині перебуває на Покровському напрямку. Саме по їх автомобілю, який доставляє посилки, необхідні засоби, боєприпаси на передню лінію, вразив FPV-дрон, і він вигорів вщент. І нині хлопцям нема чим зараз доставляти необхідне для тих, хто перебуває безпосередньо на лінії боєзіткнення. Посилання на збір є в описі під цим відео, тому ж дуже вас прошу долучитися. 5, 10, 15 гривень, 100, 1000, будь-яка сума дуже важлива. Видання Wall Street Journal також пише, що мирні жителі також під ударом. У Краматорську дрон нещодавно атакував ринок. Українські офіцери визнають, що ресурсів для повноцінного прикриття доріг немає. Навіть радари, кажуть вони, вартістю мільйони доларів покривають лише десятки кілометрів. І осіння кампанія дедалі більше буде залежати від того, хто зможе перерізати чужу логістику. Саме тому, друзі, поляки приїздять до нас вчитися тому, як нині проходить війна, що відбувається на лінії бойового зіткнення, що необхідно робити із шахедами, які летять на їхній території, і як організовувати оборону, можливо, у майбутньому. Головне, щоб вони будували стіну від дронів, як то вони говорять, не по лінії кордону Польща-Україна, а по лінії кордону Україна-Росія. Звісно, будемо за цим, друзі, спостерігати, тому прошу вас, перевіряйте підписки, коментуйте, поширюйте відео друзям, це дуже важливо для підтримки роботи україномовного контенту. Ну а тепер трішки подій із Європи, про які я анонсував на самому початку. По-перше, спікер Християнського демократичного союзу в Бундестазі в Німеччині з питань зовнішньої політики Юрген Харт закликав до жорстких заходів у разі появи російських винищувачів над територіями країн НАТО. Він конкретно пропонує їх знищувати.
І така риторика у Європі лунає все голосніше. Якщо раніше про це навіть ніхто не наважувався говорити, зараз це стало буденністю. На превеликий жаль, тому що Росія провокує Європу до таких дій. Коментуючи, як слід реагувати на інцидент, коли три винищувачі Міг-31 залетіли у повітряний простір Естонії і наблизилися до Талліну, він заявив: лише чіткий сигнал Росії про те, що будь-яке воєнне порушення кордону буде зустрінуте військовими заходами, лише це може переконати Росію хоча б якось змінити свою позицію, аж до збиття російських винищувачів над територією НАТО. Коротко і однозначно. І справді це треба робити. Але не всі політики у Європі такі однозначні. Ну, до прикладу, відзначився черговими дуже дивакуватими заявами Еммануель Макрон. Він сказав Дональду Трампу, що якщо той хоче вводити мита проти Китаю, він може це робити, а Європа поки що не поспішатиме це робити так само, як і він. Він каже, що ми будемо проводити власну дипломатичну лінію щодо цієї країни. І додав, у відносинах із Китаєм Європейський Союз буде дотримуватися стратегії зменшення ризику, а не повного відмежування. Зараз, каже, варто займатися іншими санкційними питаннями. Приблизно таку риторику сповідує і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І він також говорив про те, що доведеться шукати нові партнерства для Європи. І справді, під тиском Китаю сьогодні я не виключаю, що Європа частково буде балансувати і між Сполученими Штатами Америки, і між цією справді дуже великою країною, яка забезпечує Європу товарами першої необхідності і не лише, бо вона в тому числі і фінансує Росію і може провокувати Росію на подальші воєнні дії проти європейських країн. Макрон також назвав ідею конфіскації, друзі, російських активів порушенням міжнародного права та початком повного хаосу. Дуже цікава заява, оскільки вона звучить в контексті і на підтримку Кремля. Що стосується заморожених активів, говорить він, ми всі дуже віддані дотриманню міжнародних правил, і ви не можете вилучити ці активи у Центрального банку навіть у такій ситуації. Я вважаю, каже, що це питання довіри і дуже важливо, щоб наші країни поважали міжнародне право. Якщо ми говоримо про Близький Схід, якщо ми говоримо про ситуацію в Україні, коли деякі країни починають не поважати міжнародні закони, ну тут, мабуть, треба було б йому задати Росію, але він про неї мовчить. І коли ми виявляємося недостатньо сильними, то це початок повного хаосу. Тому ми поважатимемо міжнародне право, заявив Макрон. Я думаю, що в Кремлі оцінять належним чином таку заяву Макрона і, можливо, Путін випише навіть грамоту, підпише для Макрона особисто.
Також видання сьогодні New York Times повідомляє про те, що це якраз про санкції, про які говорить Макрон, що кожен шостий танкер у світі зараз належить до російського тіньового флоту. Загалом його кількість становить приблизно 17% від кількості діючих танкерів у всьому світі. На початку 2025 року, за оцінками аналітиків, російський тіньовий флот налічував 940 суден. Це було на 45% більше, ніж на початку 2024 року. Середній вік суден тіньового флоту перевищує 20 років, тоді як для легального танкерного флоту ця цифра становить 13 років. Про танкерний флот тіньовий ми говорили дуже багато тут на каналі. Проблема залишається фактично невирішеною. У 19-му санкційному пакеті введено знову санкції проти низки танкерів, які входять до цього російського тіньового флоту, але кількість їх така, що для Росії це абсолютно нічого не означає. Окрім того, Європа сьогодні не хоче контролювати, як же здійснюють свої маршрути судна, які належать до російського танкерного тіньового флоту, бо вони і надалі перевозять фактично безперешкодно російську нафту. Тим часом, друзі, в Аризоні, в Сполучених Штатах Америки, відбулася церемонія прощання із застреленим правим блогером Чарлі Кірком. І там були присутні дуже багато американців. Стадіон був розрахований на понад 70 тисяч учасників цього дійства, і він практично був заповнений. На прощанні із Чарлі Кірком перше публічно зустрілися Трамп і Ілон Маск. Вони сиділи поруч недовго, поспілкувалися. Після зустрічі фотографії Трампа та Маска запостили як Білий дім, так і Маск, причому з однаковим підписом «Заради Чарлі». Окрім того, фахівці, які вміють нібито читати по губах, сказали, що розмова між ними була дуже тепла і вони домовилися відновити свої не стосунки, звісно, а відносини. Також Трамп планує зустрітися цього тижня із групою арабських і мусульманських лідерів у Нью-Йорку, щоб обговорити шляхи припинення війни в секторі Гази. Про це пише видання Axios. Ситуація там залишається доволі складною. І скандал довкола саме питання визнання Палестини цього тижня набуватиме нових обертів. Я вже вам про це говорив і вчора, і попередні дні. Білий дім вже розіслав запрошення на зустріч, яка, як очікується, відбудеться у вівторок. Причому саміт буде за кілька днів до зустрічі Трампа з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху 29 вересня. А лідер Північної Кореї також висловив бажання зустрітися із Трампом. Ну, він каже, що, в принципі, у мене ще теплі спогади про президента Сполучених Штатів Америки і заявив, що готовий до переговорів із США, якщо Вашингтон відмовиться від вимог щодо денуклеаризації КНДР.
І каже, ми ніколи не відмовимося від ядерної зброї. І також додав, що Пхеньян ніколи не буде вести переговори із Сеулом. І каже, мені не треба ваше скасування санкцій, навпаки, ми будемо нарощувати ядерну зброю. Про що тоді будуть говорити Кім Чен Ин і президент США? Можливо, про те, що принаймні до завершення каденції Трампа Кім Чен Ин не кошмарив індотихоокеанський регіон. Ну, принаймні, я так думаю, ви пишіть, будь ласка, друзі, свої коментарі. І на завершення вам ще одна новина про ефективність трампових мит. Ця новина стосується Індії. Прем'єр-міністр цієї країни Нарендра Моді буквально вчора в неділю звернувся до нації, закликав громадян Індії відмовитися від іноземних брендів та підтримати вітчизняне виробництво. Промова Моді відбулася після рішення Трампа встановити 50% митний тариф на імпорт продукції з Індії. У відповідь індійський уряд активізував кампанію економічного самозабезпечення та закликав громадян купувати товари місцевого виробництва. А вони справді вміють виготовляти доволі непогані товари. Індія наступає на п'яти Китаю і демонструє дуже хороші темпи економічного зростання. Тому мита Трампа спрацювали не надто ефективно. Так, певний ефект є щодо обмеження торгівлі Індії та Росії нафтою, але не глобальний. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!